Чи можуть дані звіти або, ну, матеріали, які ви там робили, да, чи можуть вони використовуватися в суді взагалі, вообще, ну, в принципі, да?
Дивіться, да, дивіться, це давайте чітко все розставимо на своїх полочках.
Мгм.
Звичайна перевірка на поліграфі, яку ми робимо, да, вона не має статусу доказу в суді.
О, добре.
Тому що для того, щоб будь-яка перевірка на поліграфі мала статус доказу як експертиза, як то кажуть, чи будь-яка інша, да, там є декілька умов.
Мгм. Ну, доказова база, да.
Їх повинен проводити поліграфолог, який став судовим експертом, який пройшов навчання в Мін'юсті, здав іспити, отримав посвідчення.
Ага. Мгм.
Це як в медицині, да, є патологоанатом, є судмедексперт. Тут примерно, ну, приблизно так.
Ну, ні, ну це зрозуміло. Це як адвокат, є юристи, є адвокат.
Тобто людина пройшла навчання, отримала посвідчення, що він експерт, і от тоді він має право проводити експертизу.
Мгм.
Там є чіткі вимоги, як вона повинна проводитися, погоджуватися питання, оформлюватися, там своя, це окремий момент. А, до речі, коли людина проходить це навчання, отримує посвідчення, її вносять в реєстр. Є такий реєстр судових експертів.
Мгм. Мгм.
Він видається, там людина повинна мати освіту психолога, щоб пройти таке навчання, да? От. І він видається на 3 роки. Тобто велика різниця принципова, тому що коли людина стає експертом, вона відразу несе відповідальність за дачу ложних показань.
Мгм.
Розумієте? І от така експертиза, яку проводить такий експерт, наприклад, по якомусь ситуації, да, от тоді вона має повне право на сьогоднішній день стати як істочником, джерелом доказу. Да.
Мгм. Мгм.
Бувають ситуації, раніше давно були, що то, ну, взагалі є така норма в судочинстві, що якщо, наприклад, в якоїсь справі там ми приймаємо якогось експерта, якогось там фахівця за експерта, ми можемо прийняти цей висновок як експертизу.
Мгм.
Але, як показує судова практика, там, до речі, там нещодавно провели там якийсь такий великий аналіз по всім судовим рішенням, то судді завжди дивляться, чи є в реєстрі, хто проводив, по яким питанням, чи погоджувалась.
Мгм.
Бувають такі ситуації, де поліграф і не потрібен, там і так все зрозуміло. А бувають ситуації, де без нього там можна розібрати.
Да. Ну, ми,
Тому, але звичайні висновки поліграфологів, як і поліцейські, як досудове слідство, як і вони читають.
Мгм.
Вони читають, вони приймають, кажеться, до уваги, але для того, щоб це був доказом, судова експертиза, будь ласка.
Мгм. Тобто у вас, якщо Ага, Євген, давайте так підведемо.
І неси відповідальність за те, що там.
Якщо у вас, наприклад, ну, до вас звертається з офіційним документом суд надати таку інформацію, ви її, ну, надаєте, ви не маєте права відмовити.
Ну, есть, да, если есть решение суда, раскрытие информации, да, конечно, конечно.
Так? Ну, не маєте, да. Але це не є, да, ну, да. Але це не є доказова база для людини.
Но пока, але поки до нас таких звернень не надходило, знаєте. <laughs>
Ну да, ми просто зараз, да, проговорюємо для того, що, знаєте, є ще ж момент шантажа людини, да, і щоб людина просто розуміла, що це не є доказовою базою. Тому що є речі, які, наприклад, навіть я знаю, да, що там аудіозаписи, да, там відео без дозволу людини, вони не використовуються. А от, наприклад, про поліграф, ну, чесно, ну, для мене це от зараз сьогодні просто інтерв'ю відкриття.